Так, Джаспер, ведеш на вулицю? <laughs> Сам двері відкривати не вмієш. Ага. Ага. Давай, біжи. Юху! Привіт усім! У нас сьогодні перший день двадцять четвертого року, і ми вирішили поїхати в гори. <laughs> Ми вирішили поїхати в гори, погуляти хоча б декілька годин. І це, до речі, буде перший раз, коли ми будемо їхати в гори не зранку, а вже після обіду. Це цікаво. <laughs> Знаєте, якби щось нове з нового року. Так, поки що гуляю з Джаспером, щоб він зробив свої туалетні справи, і чекаємо на Юрія з автомобілем. І в дорогу! Сьогодні беру вас з собою. <laughs> Але сьогодні прекрасна погода. Тут видно, що дітвора катається на саночках. Сонечко, теплесенько, аж не віриться, що це зима в Канаді. По сьогоднішній день не можу повірити, що в місті можуть бути такі простори, незаселені простори. Просто капець. Подивіться на це. І це місто. <laughs> Джаспер! Джаспер, булка! Красунчик наш! Сьогодні трішки спокійніший. Ой, який ти гарний. А тут яка краса, щоправда, закладає вуха. <laughs> Дуже гарно. Ми завжди, до речі, в гори їздимо трішки далі, а час від часу під'їжджаємо до такої місцевості, яка нам дуже сподобалася. І, власне, сьогодні туди їдемо. Ми вже приїхали до місця призначення, паркуємо автомобіль на загальній такій парковці і підемо гуляти. Джаспер, ти радієш? <laughs> Ми вже тут, здається, четвертий раз, правда? Третій, як мінімум, точно. У нас Джаспер шалено любить сніг. Для нього приїхати в гори – це велика радість, тому що снігу тут більше, Джаспер, фу, ніж в місті. І йдемо гуляти. Але мені подобається ця місцевість. Я, до речі, перший раз в своєму житті маю окуляри, які створені індивідуально під мій зір. І поки що мені потрібно до них звикнути, тому що трішки міняється картинка, може поболювати голова від цього. Але сказали, що це тимчасово, тому що інакше скло, і до цього скла очі повинні звикнути, щоб було зручніше і приємніше. Ми завжди, як приїжджаємо сюди, заходимо, ось тут є така кафешка, здається, ось тут, якщо я не помиляюся. Там дуже сильно смачна випічка і така приємна атмосфера, хоча я не впевнена, що сьогодні там буде відчинено в перший день Нового року. Але гарно. Я ж шалено радію. Просто так завжди емоційно приємно приїжджати в такі місцевості.
Я чекав.
Так, йду нам по кавку. Ось тут. Ось тут мені подобається. Хоча туди не можна з тваринками. Ми як були літом, то сиділи на вулиці. Зараз тут дуже не посидиш. На жаль, залишимося без кави. Зачинено. Ну так. Не дивуюся навіть. Люди ж також відпочивають. Повинен бути якийсь день, коли потрібно відпочити. Хоча, можливо, відкриють трішечки пізніше. Таке також може бути. Я бачу, зараз багато людей приїжджає, щоб просто тут погуляти. Яспер, поволі, не тягни мене. Але красиво. Дуже сильно подобається це місце. Річка.
Тут кемпінгів багато.
Пізніше ще буду просити, щоб ми з Юрією там перейшлися. Там є такий прохід. Багато людей видно, що гуляє.
Да, да. Ну тут гуляв. Ну тут понад, понад річкою гуляв.
Юра спілкується по телефону. А ми з Джаспером прокладаємо дорогу для нього. <laughs>
О, так, ну,
Джаспер! Це надзвичайно красивий будинок. Так, прям я навіть не знаю, як з якогось фільму. Дуже гарно дивиться. Ти де, Джаспер? Давай! О, так. В попередньому році ми тут зустріли оленів. Їх тут було на подвір'ї десь, мабуть, п'ять-шість. І господарі цього будинку їх годували. Зараз нема. Тут, здається, були олені, правда?
А ні, в нас тут.
А, в наступному? А, ні, не тут. Добре, то пішли далі. Можливо, ще зустрінемо їх. Надія не вмирає. Пішли, булка, але також дуже гарний будинок дерев'яний. Так, вони тут є. Ану, зараз приближу. Дивіться, який гарненький тут сидить.
Ну, люди
Там. Ось тут, тут, тут два маленьких.
минулого разу були, вони погуляли.
Тут, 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 тут один великий, і ще там за машиною їх багато. Ось тут краще видно. О.
Угу. Да, да, вони тікають.
Ну, вони від господарів не втікають, вони їх годують.
Ну, це ж не господарі, це ті господарі житла, що тут живуть.
Крутяк. Джаспер, ти не боїшся? Давай, пішли, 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 пішли. Тут наступне подвір'я і знов олені. Але гарненькі. Крутяк.
Я поняв, то ситуація.
Але їх тут дуже багато. Тут навіть є обмеження швидкості, здається, до сорока на годину, власне, через те, що через дорогу можуть переходити олені.
Не знаю. Чесно, не знаю. Ой, їх, їх там троє.
Джаспер, пішли. А тут який красивий будинок. І там ще навіть хтось є. Світить світло.
А там прям в'їзд також такий на якесь велетенське подвір'я. Я думаю, що там дуже сильно гарний вид, тому що там річка. І подивіться, там така площа.
Я скину.
Я думаю, що звідти ти дуже гарний вид на річку. Дуже.
Добре.
А, це, власне, до цього великого будинку з однієї сторони.
Угу.
І з іншої сторони це вже огорожа. Окей. Це все подвір'я до цього великого білого будинку, чи там біло-сірого. Так, мені вже стає трішки прохолодно. Мій ніс почервонів. Тому що тут нема сонечка, але тільки но... Джаспер, що ж ти мені таку колоду під ніги, під ніги, <laughs> під ноги скинув? Я не забилася. Блін! Це капець. Він за снігом, як я не знаю. Загалом, про що я хотіла сказати? Так, але коли м, світить сонечко, ось, наприклад, зараз я вийду на сонце, то просто робиться надзвичайно тепло. Надзвичайно тепло. <laughs> Але тільки но переходимо в тінь, холодніше. І ніс червоний, ш-ш-ш, червоний, змерз трішечки. Цього разу ми вирішили пройтися трішки далі.
Дивіться, які олені дерево.
Ага, так, олені з дерева. Зараз до них підійду, вони однозначно не втечуть, правда?
Угу.
Але дивись, які їм смішні роги зробили. З патичків. Джаспер, подивись, які олені, якраз тобі такі по зубам. Йди привітайся. І тут навіть маленькі. Дивись, я так розумію, що тут олені – це популярна тема. Якщо їм навіть такі, як це, статуетки з дерева, чи як це сказати? Статуї? Я навіть не знаю, як це. Фігур. А, фігурки. Крутяк. Так, ми сьогодні вирішили пройтися трішки далі і, власне, такою дорогою, по якій ми ще не ходили. Але тут вихід. Ну, я просто не вірю, що тут, дивись, тут як подвір'я, нормально як прохід, ну, до річки, але це подвір'я вже розпочинається.
Угу.
Тут навіть є позначка, що камера знімає. Крутяк. Я ж боюсь подумати, скільки такі будинки коштують. Ну дивись, це виглядає, неначе це просто прохід. Правда, ось тут? Але насправді диви.
Це в'їзд на ділянку до когось.
Так, але це вже в'їзд на ділянку чиюсь, приватну ділянку. Це не просто прохід, що кожен може собі взяти і пройти. А тут, бачиш, навіть собака і камера знімає. Ну, ми тут останнього разу не було, тут дуже гарно. І тут ще можна тудою піти, сюдою піти. А мені цікаво, чи є так, що, наприклад, це з'єднає з тамтою стороною?
Ні, я думаю, ні.
Ні, нема.
Ну це міст має бути.
Ну так, а моста ми не бачили. Тарам, тарарарарарарам. <laughs> Джаспер. Подивися, чи я йду, чи все окей, іду, побіг.
Все, ми трішки перейшлися в цю сторону, але зрозуміли, що нема жодного моста, щоб перейти на іншу сторону. Тому будемо повертатися тією самою дорогою. А ми такий добрячий кусок перейшли. Ну нічого, ще раз подивимося, ще раз привітаємося з оленями. Крутезно просто. Я так кажу, я вже ледве говорю, тому що обличчя трішечки змерзло, як не крути. На сонечку круто, але в тіньку. М-м. Там ферма, до речі, велика. Ось тут, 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 десь там. Не знаю, видно, не видно. І це вся площа цієї ферми. Це просто шалені площі. Я не привикла до такого. Я привикла, що ми навіть жили в Польщі в невеличкому містечку, і там, ну, по суті, все було заселене або забудоване якимись магазинами, або чимось таким. А тут це все площі, навіть не державні, а, власне, приватні. Скільки часу ми гуляємо, наш Джаспер ще досі full energy, як би то так сказати. Дай, йди, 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 йди. Бігає, скачеть, закопується в сніг. Всюди міряє, наскільки глибоко. Так, ми вже вийшли на сонечко трішки тепліше, тому що там вже було ось там, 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 де тінь. Дуже холодно. Я вже капець як змерзла. Хочу щось гарячого випити, мабуть, зараз підемо шукати, де можна випити кави. Ось такі то справи. Так, ми ще трішки зайшли на цю частину, про яку я вам говорила з самого початку, щоб пройтися біля річки. Тут просто красиво. Сонце. А-а-а! Багато хто зупиняється, щоб зробити фотографії. Тут навіть є якесь таке місце. Я не знаю, можливо, це є для фотографій. Де? Тут видно? Та ось тут. Такий трошки далі вихід. Там мої ідуть. <laughs> Юрій трішки забрав, щоб повести Джаспера, а я йду і записую відео і радію сьогоднішньому дню. І, до речі, сьогодні прийшла в спортзал тренуватися. Прийшла щаслива! Я так не, дос... не дуже часто самостійно спілкуюся на англі... ну, по-англійськи, там просто спокійно заходжу, привітаюся і сідаю. Але сьогодні щось там почала говорити, всі почали сміятися і питаються: Настя, чому ти сьогодні така щаслива? А я кажу, просто сьогодні я прийшла на тренування, це перший день Нового року, це не так легко було зібратися і перемістити своє тіло в спортзал. А я прийшла, тому була щаслива за саму себе. <laughs> Одне місце, яке відкрите, де можна щось придбати, це заправка. Тому йду, якусь кавуську для нас, щось смачненьке хочемо і будемо повертатися додому. Тут самообслуговування, спочатку робимо каву, точніше робимо, наливаємо собі каву, біжимо в холодильник, беремо сметанку десь там. І тепер, так, і це наше таке, такий наш перекус буде.
Перфекто. Я думаю, що Юрій, мабуть, буде замало сливок. Подивимося. Все, понабирала, іду. Мені навіть якийсь мужчинчик запропонував, можна ми відкрити двері? Кажу, ні, я собі пораджу. Як я телефон можу в одній руці тримати і йти з кавою, то чому ні? <laughs> Так, до речі, хотіла взяти для нас дві булочки, але друга, я так розумію, перетермінована чи щось таке, тому будемо ділитися однією. Юрій вже очікує на мене. Так, я поки приготувала ту каву, мені трішки часу забрала. Але тим не менше. Без окулярів, скажу, сонце так нормально ріжить в очі. Нічого не видно. Така маленька пачечка горішків в шоколаді. Я, до речі, дуже люблю горішки в шоколаді, часто їх не їм, але ось ці дуже смачні. Молочний шоколад. Я не дивлюсь на склад, тому що я така <clears throat> трішки вибредна, але просто насолодитися і не думати. Все, повертаємося. Завжди сумно, коли повертаєшся. Так. Неначе вже трохи, трохи, неначе вже трохи погуляла, але все одно хочеться ще погуляти, хоча вже я змерзла. А ти змерз? Змерз? Як я говорю? Все, мабуть, змерзла. Думаєш, гаряче воно ще?
М.
Трішки боюся, але хочеться вже так. Хоча, до речі, не є кавова людина. Дуже люблю каву. Я більше люблю чай, наприклад, з молоком. М-м, перший раз куштувала, власне, тут, в Канаді. Моя співробітниця якби запросила мене в... Де ми були? В Starbucks.
Арба.
Так, запросила мене в Starbucks і замовила собі чай з молоком і сказала, що це саме смачне, що вона коли-небудь пила. І що вона постійно це п'є, тому що вона не п'є каву. І для мене таке чай з молоком, хоча я чула, що так п'ють, але я ніколи не куштувала. І пам'ятаю, тоді прийшла додому і кажу: Юра, ми повинні це скуштувати. Один раз скуштувала все. Ми тепер і вдома робимо так, і досить часто замовляємо собі. Таке обожнюю. Фу. Це типу таке щось гірке-гірке. Я вже боюсь подумати, яке буде в тебе, тому що в тебе тільки два пакуночки сливок на цілу твою.
Да, Джаспер спить.
Не спить, але лежить.
Але
Так, це вже добре. Бо в нас Джаспер дуже сильно боїться. Не, я не знаю, боїться, не боїться. В нього якесь таке є, що як ми довго, тривалий проміжок часу їдемо автомобілем, він починає труситися, бігати довкола, якби боїться чогось. Ми не знаємо, чому так, тому що ми колись з ним їздили, як він був менший, і все було окей, а в якийсь проміжок часу він просто почав ось так дивно поводитися під час поїздок. Але сьогодні ми скільки, тридцять хвилин в дорозі, то він поводиться цілком окей. Mm. Давайте я вам покажу дорогу. Тут так гарно. Краса. І навіть передається через камеру телефону. <laughs> Ще сонечко десь Там ховається. Але гарно, капець. Я, мабуть, це відео опублікую в себе в інстаграмі. От прямо в такому форматі. Дуже гарно. Е, жух. Стоянка шкільних автобусів, але їх тут багато. Ми вже доїжджаємо до містечка, в якому містечка, в якому живемо. Так сказала на Калгарі, містечко. Місто здоровезне. Зараз його буде, до речі, дуже добре видно, якщо камера передасть. Це все. Так, бо ми якось так зверху будемо, правда, зараз їхати вниз. Подивимося. Ні, камера так не передає. Містечко. Велетенське, громадне місто, в якому складно їздити без навігації. Хоча вже є місця, в які я їжджу без навігації, але все одно загубитися можна. Ми вже під'їжджаємо додому, і я щойно була надзвичайно здивована, тому що тут перший день двадцять двадцять чотири відкриті торгові центри. Якось незвично навіть, тому що в цій місцевості, де ми були, там все закрите, а тут відкриті торгові центри. І цікаво, власне, я не знаю, чи Walmart відкритий. Зараз, та, відкриті, полюбе, бо диви, скільки машин. Що їм сьогодні вдома не сидиться? Хоча і нам потрібні яйця. Тому зараз Юра піде в магазинчик. Та, відкритий. Ти що? Ну, це трішки дивно, ні? Хоча хтось святкує, хтось так не святкує. Які будиночки. Ми вже зовсім близенько того місця, де живемо. Це вже будиночки, в яких ми живемо. Ми живемо ось в цьому. Там, до речі, вогники на цьому балкончику, вони кож...
Круглий рік.
Так, круглий рік світяться. Така машина так гарно запаркувалася, так собі посерединці стоїть.
Профі. Профі.
Профі. Та вона ще, принаймні, на бік трішки з'їхала, бо я раз їхала так, щоб взагалі посередині машина стояла. Джаспер, ми вже в'їжджаємо в гараж. Все. Є більше місця. Що, Джаспер, ми вдома? Джасперулік! Джаспер, ти вже щасливий, все, заспокоївся, все окей. Ми вже повернулися додому. Я буду щиро вдячна за пальчик вгору, за підписку. Дякую, що ви переглянули це відео до завершення. Ми тепер йдемо відпочивати. Па-па!